Правда. Іноді вона доходить важко. Особливо, коли ви введені в оману, якою є нормальна сексуальна поведінка всім тим, що є на телебаченні, музиці і фільмах. Для того, щоб отримати правду, ви повинні спочатку розбити міфи. Я думаю, що звідти приходить багато дезінформації для дівчат. Ваші дочки мають зрозуміти, що те, що вони бачать по телебаченню, не обов'язково є правдою або правильним.
Наприклад, секс на ТБ не такий, який він є в дійсності. На ТБ якийсь красень зустрічає якусь дуже гарну дівчину. Обидва мають досконалі тіла. Вони зовсім не думають про себе. Вони мають досвід в сексі і у всьому, що веде до цього. Вони навіть не знають, як звати один одного. Зате вони мають цей великий сексуальний досвід. Тут немає ніяких негативних наслідків. Ніхто не вагітніє, ніхто не підхоплює венеричну хворобу, ніхто не почуває, що її використали, ніхто ні про що не жалкує, ніхто не виходить заміж через десять років і не мусить повідомити свого чоловіка про сорок людей, з якими вона мала секс до нього. Все це таке несправжнє.
Секс в житті зовсім не схожий на телевізійний. На ТБ вони прокидаються вранці, і їх косметика все ще досконала, їхнє волосся не пом'яте, не стирчить з голови. Ніхто не має несвіжого дихання вранці на ТБ. Секс в житті – це безладдя.
Є повсюдний міф, який поширюють медіа, що секс з багатьма різними людьми – це добре. Насправді, секс з багатьма різними людьми – це погана річ. Ми вже говорили про вірус людської папіломи і венеричну хворобу. Чим більше людей, з якими ви мали статеві акти, і чим більше ті люди мали статевих актів перед тим, тим більший ризик зараження. Багато разів до мене на прийом приходили жінки, їм зараз сорок-п'ятдесят років, і вони говорять, я розлучена десять років тому. І ці побачення дійсно важка річ. А зараз мені страшно, я щось підхопила. Ви не повинні займатися сексом на другому побаченні, навіть якщо вам сорок. І те саме, коли вам тринадцять. Не треба цього робити незалежно від віку. Люди думають, що кожна так робить, але це не так. Більшість людей так, але не кожна. І люди, які займаються дійсно найкращим сексом, це люди, які мають тільки одного партнера в житті. Люди, які займаються сексом з кожним, хто проходить поруч, не є найкращими сексуальними партнерами.
Т Б і фільми зображують секс з багатьма різними людьми як бажану мету. Але для дівчат, жінок мати секс з багатьма людьми – це розглядати себе як сексуальний об'єкт. Це всі хлопці хочуть бачити вас такими. Це недобре, тому що є надто багато інших аспектів відносин, щоб концентруватися тільки на цьому.
Коли жінки займаються сексом з іншими людьми, з якими вони не одружені, вони відчувають, що їх використовують. Це так є, це мій досвід. І їм дійсно важко покинути це. Одна річ, щоб допомогти їм покинути алкоголь або наркотики. Це допомагає їм впоратися з цим. Але якщо їм не вдається, вони просто сумні. І це також руйнує їх потенціал для дійсно доброго. Ви знаєте, ви не можете займатися сексом з десятьма людьми у середній школі і в коледжі, а потім вийти замуж, коли вам двадцять п'ять, і відмінити те, що ви займалися сексом з тими. Ті – це взаємовиключні речі. Отже, якщо ви хочете зайнятися найкращим сексом, який ви можете мати, вам треба обійти це.
Секс до одруження негативно вплине на ваше життя. Ви знаєте, ви чули про те, що є дівчата, з якими ходять на побачення, і є дівчата, з якими одружуються. Ніякий хлопець не хоче дівчину, яка спала з цілою футбольною командою або навіть з половиною команди. Хлопці не хочуть одружуватися з такою дівчиною. Природним буде порівняння, якщо ви раніше займалися сексом, і якщо ваш чоловік раніше займався сексом, то і ви, і він, ви обидва будете порівнювати один одного з іншими партнерами. І це буде шкодити вашому шлюбу. Це інструмент сатани, щоб зруйнувати шлюб.
Ще одна річ, яку пропагують медіа: якщо ви фізично привабливі, то ви будете щасливі. І що для щастя треба привабити чоловіка. І що жінкам важко вижити, якщо вони не мають чоловіка в своєму житті. І, як на мене, це міф.
Насправді, чоловік, який нам потрібен в нашому житті, це Ісус. І я думаю, що шлюб встановлений Богом. Отже, я вважаю, що з людської точки зору ідеальна ситуація – це шлюб одного чоловіка і однієї жінки на все життя. Проте є люди в Біблії, які говорять, що це не для кожного. Цього не було в Ісуса і цього не було в Павла. Цього не було у всіх апостолів. Отже, я думаю, що ми повинні зосередитися на тому, що важливе. І так часто ми маємо негативні стосунки в нашому минулому, які змушують нас відчути, що ми не заповнили ту порожнечу, яка була створена неправильними стосунками.
Нам треба заповнити ту порожнечу, але ми не повинні наповнювати її іншими порожніми взаєминами, які зроблять ще більшу діру в нашому серці. Ми повинні наповнити її духовністю. Якщо добра особа вступає в наше життя, ми повинні розвивати ці взаємини, а якщо ні, ми повинні просто обходитися без цього.
Багато дівчат думають, що їм треба мати чоловіка в їхньому житті, щоб бути повноцінними, або що це їх мета. Вони йдуть до коледжу, щоб отримати ступінь пані. А от що вам дійсно потрібно, щоб мати найкращий шлюб, то це мати вашу власну ідентичність, щоб знати, ким ви є, і не потребувати чоловіка, щоб бути повноцінною. Бог – це єдиний чоловік, який може досконалити вас. А мати лише одну мету – вийти заміж, або мати цього чоловіка за всяку ціну – це недобре. Є багато речей гірших, ніж бути одною або незаміжньою. Поганий шлюб, вийти заміж поспіхом, так що ви не знаєте, хто це такий, або вийти за нехристиянина. Так багато душевного болю пов'язано з перебуванням в поганому шлюбі, в порівнянні з тим, щоб бути просто християнкою. Ви повинні знати, хто ви є і чия ви є, щоб мати добрий шлюб.
Давайте поговоримо про деякі міфи з того часу, коли ви були в середній школі.
Це займе трохи часу.
Це ті самі дні, коли ви думали, що отримаєте хлопця, якщо ви спите з ним.
Ви отримаєте побачення, якщо ви займаєтеся сексом з ним. Немає сумніву, що дівчата, які займаються сексом з хлопцями, мають більше побачень, ніж дівчата, які не займаються сексом з хлопцями. Але це не те, що ви хочете. Вони люблять не вас, вони люблять себе. І вони готові використовувати вас, щоб отримати те, що вони хочуть, а дівчина займається сексом для того, щоб сподобатись йому. І хлопці непогані, хлопці чудові. Але є хлопці, з якими ви вчитеся в школі, які постараються, щоб ви відчули, що з вами щось не так, якщо ви не хочете зайнятися сексом з ними. І правда в тому, що вони стараються вмовити вас змінити ваше життя назавжди. І ми повинні, як дівчата, повинні бути сильні і розуміти, що відбувається. А якщо ви займаєтеся сексом з хлопцем, ви матимете його увагу, і коли він подумає про секс знову, довго чекати не прийдеться. Він захоче зайнятися з вами сексом знову. Але чи схоче він оженитися на вас? Мабуть, ні. Чи він хоче тільки зайнятися сексом з вами? Секс – це те, чого він прагне. І насправді йому байдуже, чи це ви, чи інша. І що краще ви виглядаєте, тим краще йому подобається це. Він просто хоче задовольнити потребу, і це він не заперечує.
Якщо дівчата думають, що вони можуть отримати хлопця, якщо вони будуть спати з ним, і це ніби печатка, що скріплює угоду або зробить стосунки кращими, вони, на жаль, помиляються. Тому що для хлопців, коли вони сплять з вами, справа вже зроблена. Вони підуть далі до наступного завоювання, а тоді дівчина лишається одна, і вона вже більше не сексуально чиста.
Хлопці вмовляють вас, і якщо ви говорите «так, я займуся сексом з тобою, тільки не говори нікому», частково вони хочуть зайнятися сексом для того, щоб піти і розповісти кому-небудь. Якщо ви зайдете так далеко в сексуальному відношенні, то вони навіть перебільшать, коли будуть розповідати хлопцям в роздягальні або деінде. Отже, кожен про це знатиме, і ви отримаєте більше побачень, тому що кожен хотітиме зайнятися сексом з вами, а потім лише хлопці, які хочуть зайнятися сексом з вами, будуть призначати вам побачення, а потім ви відчуєте, що вас використовують. А відчуття, що вас використовують, це погане відчуття.
Якщо дівчата думають, що вони можуть зайнятися сексом з коханим і ніхто не дізнається, ну, мій досвід говорить, що хлопці хваляться навіть тим, чого вони не робили, і вони будуть використовувати ваше ім'я, і те, що ви робили, і навіть те, що ви ще не робили. Отже, коли ви займаєтеся сексом з ними, то краще вважайте, що вони скоро повідомлять про це.
А як щодо людей, які говорять, що полюблять вас, коли ви будете мати з ними секс? Я думаю, що це хибна думка.
Ви відчуваєте, ніби ви не маєте значення, що я є просто об'єкт сексу, який не має почуттів, або не має мозку, або я могла б також відрізати моє тіло відсюди і досюди і бути просто задом. І це все, що цікавить деяких хлопців. Якщо вони кажуть вам, що ви маєте показати, що ви любите їх, я запропонувала би сказати їм, що мені не потрібно робити це, що я збережу себе для особи, яку я дійсно люблю. І якщо це ви, то ви краще сподівайтеся, щоб я зберегла себе для вас. І якщо ви той, то ви краще зберігайте себе також. Якщо ні, то ви для мене не існуєте. І хіба ви хочете зайнятися сексом з тим, хто не турбується про вас і хто хоче йти проти глибоко укоріненої віри, що ви прийняли рішення ще в дуже молодому віці? Хіба це такий хлопець, якого ви хочете мати, як вашого найближчого друга?
Мати секс з вашим другом – це не любов, і це не примусить його полюбити вас. Секс – це просто секс, якщо ви маєте його за межами шлюбу. Секс – це не любов. І особливо для хлопця. Він не закохається у вас, тому що ви зайнялися сексом з ним. Не вірте цьому.
Як щодо людей, які говорять, що вони хочуть перебіситися перед тим, як вони одружаться?
Емоційно я відчуваю, Не тільки на основі моєї релігійної віри, але й на основі того, що я бачу на моїй практиці, що люди схильні займатися сексом з однією особою все життя. Я говорю про того, хто збирається пізнати ваше тіло. Не кожному подобається шоколад, не кожному подобається арахісове масло, не кожному подобається одноманітний секс. Я маю на увазі, що є певні частини тіла, які потрібно стимулювати для того, щоб мати сексуальне задоволення, і вони не однакові для кожного. Отже, ви не можете мати цього мачо, який розгулює, маючи секс з кожною, і він робить те саме кожній дівчині, і вони ходять навкруги і ковтають слину кожного разу, коли він проходить повз них. Це просто не так. Отже, мати найкращий секс – це обмежитися однією особою на все життя, і для цього мати секс з нею знову і знову, і дізнаватися, що подобається один одному, і він досліджує ваше тіло, а ви досліджуєте його тіло, і немає жалів. Ви не боїтеся щось підхопити, якщо ви завагітніли, то це добре. І немає емоційного тягаря. І так має бути. Фізично, з медичної точки зору. Навіть якщо б я не мала релігійних переконань, я висловила б це таким чином.
Перебіситися перед тим, як ви одружитеся, або отримати якнайбільше насолоди, або набути весь цей сексуальний досвід, тому що як тільки ви одружитеся, це вже більше не буде приємним. Люди, які так думають, насправді обманюють себе, тому що вони пропускають найкращу насолоду, яку ви можете мати. Найкращий секс, який ви можете мати, є у шлюбі, де двоє людей сходяться і вивчають один одного, і набувають свій унікальний досвід. Отже, думати, що ви можете мати це до шлюбу, і що це буде добре – помилка. Тому що все те, що трапляється перед шлюбом, насправді пошкодить те, що могло б бути найкращим.
Як щодо людей, які говорять, що вони хочуть мати секс зі своїм партнером перед одруженням? Щоб перевірити, чи воно спрацює, чи вони сумісні.
Як я сказала раніше, мати найкращий секс – це мати секс з тією ж особою знову і знову. І неважко вивчити тіла один одного. Якщо ви займаєтеся сексом з особою, з якою ви можете спілкуватися, і ви у таких стосунках з тією особою, з якою бажаєте займатися сексом, то ви вже маєте встановлений зв'язок з тією особою. Але якщо ви не можете спілкуватися з особою, то тут щось не так, і ви не повинні займатися сексом з нею, поки ви не зможете спілкуватися. А якщо ви можете, то ви на вірному шляху. Це не те, що, наприклад, є тільки три хлопці, які можуть задовольнити мене сексуально, і якщо я не отримую одного з них, то я приречена не мати сексуального задоволення решту мого життя. Це не так. Я хотіла сказати, що жінки повинні відчути емоційну інтимність.
щоб мати сексуальне задоволення. А чоловіки, мабуть, не потребують її.
Перевірка вашої сексуальної сумісності за допомогою статевого акту перед тим, як ви одружитеся, це насправді міф, тому що ви сексуально сумісні з тисячами людей. Це фізичний акт. Бог дав вам статевий потяг, так що ви можете бути сумісні з багатьма різними людьми. Отже, якщо ви хочете знати, чи буде у вас добрий секс з цією особою, одружіться і почекайте сорока або п'ятдесяти років. В цьому віці люди мають найкращий секс. Люди, які мають інтимні взаємини, і вони друзі, і вони поважають один одного, і їх сексуальні стосунки розвиваються, як кожний інший аспект їхніх взаємин. Ці люди люблять один одного в усіх відношеннях.
Нині багато говорять, що презервативи захищають від вагітності і хвороби.
Презервативи краще, ніж ніщо, і це найкраще, що ви можете сказати про них. Презервативи на вісімдесят відсотків ефективні в запобіганні вагітності, а ви знаєте, що вірус СНІДу, хламідії менше, ніж сперматозоїди, так що ви розумієте, що використовуючи презерватив, неможливо забезпечити надійний захист від венеричних хвороб. Ми вже говорили про вірус людської папіломи або вірус бородавок. Якщо хтось має статеві бородавки, вони є не тільки усередині піхви, іноді вони є й назовні, а презерватив не захищає ту зону. Крім того, презервативи рвуться. І люди вагітніють. Зі ста жінок, які займаються сексом протягом року і використовують презервативи для захисту, вісімдесят не вагітніє, а двадцять завагітніє. Це досить багато. Знову ж таки, ви не знаєте, чи ви з тих двадцяти, чи з вісімдесяти, і ризик для вас досить великий. Отже, якщо ви займаєтеся сексом з людьми, яких ви не знаєте, то ви повинні використовувати презерватив. Ви не повинні мати секс з людьми, яких ви не знаєте, тому що ви не захищені.
Добре, презервативи не є безпечними на сто відсотків. Я приймала дівчат в моєму офісі, які завагітніли, хоча й використовували презервативи. Отже, презервативи не захищають цілком від вагітності або венеричних хвороб.
Ми вже говорили про те, що оральний секс не є небезпечний, бо хоча при цьому ви не можете завагітніти, ви можете передати хвороби, правильно?
Правильно, ви можете передати, є, зокрема, задокументовані випадки герпесу і гонореї, і ви можете заразитися венеричними інфекціями через будь-яку слизову мембрану, чи то піхва, задній прохід, рот, будь-що.
Багато дівчат погоджуються на оральний секс, думаючи, що це безпечно і що вони не завагітніють. Так, вони не завагітніють, але вони все-таки можуть заразитися венеричними хворобами і ще багато чим. Так що оральний секс не є безпечним сексом.
Сьогодні телебачення і інші медіа насичені сексом. І гомосексуалізм став більш прийнятний в наш час. Які проблеми виникають з гомосексуалізму, на вашу думку?
Є медичні проблеми, тому що, як правило, гомосексуальна популяція загалом сексуально нерозбірлива. Не в ста відсотках, але в більшості випадків. І це сприяє поширенню хвороб. Будь-яка венерична хвороба може передаватися через анальний секс. Задній прохід багатий на судини, тому, зокрема, люди хворіють гемороєм, і це полегшує передачу хвороб. Тому легше передати вірус СНІДу або гепатиту через анальний, ніж через вагінальний секс. Ви можете отримати подібним чином кондилому на задньому проході або усередині заднього проходу. Ви можете отримати будь-яку венеричну хворобу. Крім того, здоровий глузд підказує, якщо ви проникаєте в дуже маленький отвір знову і знову, і не тільки частинами тіла, але й іншими предметами, що є поширеною практикою, то задній прохід не збереже свій попередній калібр, він розшириться, і це спричинить нетримання калу. Отже, гігієна може стати проблемою, тому що ви могли порвати кільцевий мускул заднього проходу. І це так, чи є це анальний секс чоловіка з чоловіком, чи анальний секс чоловіка з жінкою. Ця тенденція вроджена. Цей сегмент населення приречений на вимирання, тому що відтворення неможливе без гетеросексуальних стосунків. Або якщо частина суспільства запрограмована на гомосексуальні стосунки, то ці гени приречені до вимирання.
Гомосексуалізм не є нормальною сексуальною поведінкою. З біблійної точки зору це погано, з медичної це може травмувати ваше тіло і не має нічого спільного з нормою. Нам представляють це на Т Б і в фільмах як нормальне і як можливість для кожного, але це не відповідає дійсності.
Гомосексуалізм.